Це був один з етапів наступальної операції на Добропільському виступі, який передбачав маневр обходу противника і закріплення в його відносному тилу з метою перерізання логістики.
Знаходилася ця група 2 доби для стабілізації. І от якраз коли сталася ця подія, ну, контратака противника, штурм позиції, вони мали змінитися, піти на відпочинок. Ну, якби вони своє завдання виконали.
Там вже два хлопця були, ми прийшли на подмогу. Ще вдвох. Вже в чотирьох стояли, потім одного хлопця одізвали від нас, ми остались втрьох. Постоянно ж проходили стички з ворогом.
І це такі, ну, то були, заходили підари, то відбивали, ну, то так само, ну, як завжди. Ну, приходять, забивають, ну, оце так само. Прийшли, застрелили, отсунули, прийшли, застрелили, отсунули. То тут баба Яга допомагає, <laughs> полетала, полетала всіх, ну, це.
На 14:00, там 14:05 противник здійснював штурм на нашу позицію. Да.
Даже не чули, як вони подійшли. Там хоч гіляк наломано кругом, блядь, дуже-дуже вони так тихенько підкралися до нас, блядь. Ми вже замітили їх, як було метрів 5 до наших колодців, блядь.
Даже я на вухо чую, це до 100-150 метрів, як ідуть. Але тут він так зайшли тихенько, що я навіть не відчув, бо моя позиція саме ближча була. Да, я перший побачив і наніс удар. І вони залягли.
Лісосмуга, як і завжди, наприкінці літа, на початку осені, вона ще достатньо густа, достатньо багато рослинності, листя ще не упало. Відповідно, з дрона всередині лісосмуги, всередині лісу дуже погано видно, і ми в основному відштовхуємося від доповіді піхоти про те, що там вони за якимось десь чують голоси, десь чують якийсь тріск. Ми залітаємо швидше, починаємо прокидувати, включаємо тепловізійну камеру і починаємо ледь-ледь, але бачити сигнатури. При тому, що варто розуміти, що сигнатури в день, в теплий день, в густій посадці, вони, ну, просто це горошинки, там це навіть непомітний силует людини. І бачимо, що один атакує прямо, ще один обходить з фланга, а ще один обходить так, щоб зайти з тила нашої групи.
Почався бій. Мій побратим, який попереду знаходився, ну, вів бій, а я йому допомагав зі свого колодця з задньої амбразури, блядь. З трофейної зброї обстрілявся. Моя штатна була направлена на задній сектор. Я должен був цинкувати задній сектор.
А вони з поля зайшли з правої сторони. З правої сторони він зайшов, і тут вже баба Яга прилетає, вже дрон прилетає, вже над нами висить. І вже тут таксист. Вже все, хлопці, він там 5 метрів, той ззаді заходить, і такий кіпіш, ну, стріляй.
Як клинить, я гранату справа, зліва, справа, зліва. Ну, бо в мене було дві позиції, що в мене було на дорогу, ну, на поле викидати. Ну, бо каже, 5 метрів підер, 5 метрів підер.
Кончився у мене на трофейну зброю БК. Я взяв свою штатку, розвернувся з нею, випустив ще один магазин, перезарядився, випустив півмагазину і клін. Все, вона заклинила, не хоче, блядь, працювати.
І в мене радійка, щолк, провод відрився від радійки. Все, я глухий. І я тако кидаю, кидаю туди вліво, і вже бачу, гранати закінчуються в мене. А я не чую, теж постріли йдуть скрізь кругом.
Викидали таку кількість гранат, ну, майже все там. А конкретно боєць Жокей викинув все. У Жокея було 12 гранат, там, де був Шершень, у них був ящик гранат, то есть 20, у них залишилось 2, вони викинули 18. Тобто все полыхало, <laughs> противник кидав гранати.
Ще у хлопців одібнула рація, блядь, рація тільки в мене в колодці працювала. Я ще коригував, ну, пересказував, що мені по рації передає, де ворог, який азимут, куди двигатися, блядь. Чую, кричать ззаді ворог, ну якраз мого азимута, блядь, підползає до колодця. Ну, я з двох амбразур кидав, кидав гранати.
Получається, як поле, і я гранату починаю, щоб зашпурити, але хочу видірнути. Я вусика розігнув, видьоргую, видьоргую, вона не відьоргується. І я як тако дивлюся, біля жокея сидить тіло, дерево. Біля жокея. Ну, жокей, я думаю, жокей виліз з тієї норки і периметр біля поля мені допомагає, і Трачові допомагає. Ну, я такий зразу, ну, можливо, ну. Я такий, як глядь, по Трачові він валить, по Трачові, Трач захований, і він шпарить, аж отако трясеться москітна сітка.
Чую, що він же ж ползе, мені передають, з Мавіка наблюдають же за нами. А в мене зброя з кліном, БК на трофейну кончилась. Що робити? Знімаю перчатки, починаю розбирати. Ну, не стоять же просто в колодці дивитися, блядь. Починаю, розбираю, достаю той ударник, блядь, питаюся його привести в себе. Бризгаю з балончика маслом, а він мертвий клін. І тут постріл мені роздається прямо в амбразуру. Після пострілу падаю на коліна і чую, як той підар своєму напарнику кричить: "Я того вже завалив". Про мене, да, типу, мене вже все завалив, блядь.
Ми вже розуміємо, що бійці не відповідають на радіостанцію, вже ведеться бій, ми це бачимо, бачимо розриви гранат на дроні, бачимо, що здійснюються постріли. Все одно командири рот, безпосередньо управління, їхні командири, вони продовжують якби давати їм настанови, команди, підрегульовувати, виходячи з того, що вони бачать на картинці.
Ну, пацани знають мій голос.
От. А хлопці знають голос свого командира, і я думаю, що, може, навіть чуючи мій голос, вони розуміли, що все серйозно і треба робити те, що їм кажуть, тому що нам видніше, ну, з іншого ракурсу, їм з іншого ракурсу. І ми працювали, да, як команда, навіть вони не відповідали там часто на рацію, але вони чули те, що їм даю я.
Я ту гранату не можу вишарпнути, бо кольцо зігнути. Я її кидаю на низ, до себе. Вкину просто. Я тільки за автомата, бо він з другої сторони автомата. Тільки тако піднімати, а воно щолк. Гранату щолкнуло. Не в руках, а я не її кинув на землю. Я як тако доставав, я спів тільки тако викинути гранату, там вода в мене стояла біля тої, воно аж вода бряснула, бутилки порозлила, я тільки спів нагнутися. Ну. І я такий автомата зирую, навіть не зирую, що там бахнуло чи що. Ну, я такий, тільки біля трача, Жукея, біля дерева він сидів, той підар. І я йому так тільки просто пара тик-тик-тик, і не впав таку на сторону. Він впав, я думаю, вже все, він готовий. Ну, я, бляха, думаю, вже все, Жокей загинув.
Ні гранат, ні автомата, блядь, нічого, блядь. Думаю, що я буду, блядь, помирати як безмовна скотина, а в мене на броні трофейний нож. Ну, встаю, резко подрываюсь, выхватываю нож, одной рукой хватаю его автомат и тяну на себе в амбразуру. А другу руку висовую з амбразури і б'ю його по рукам, щоб він не смог нажати на курок.
І ми бачимо, що точиться бій між двома військовими, не можемо зрозуміти, наш чи не наш. І в момент, коли бій точиться, відбуваються коментарі, крики, і коли ми з дрона починаємо фіксувати якісь натяки на партер, на якийсь рукопашний бій, тиша. Секунд на 15. Абсолютно весь командний пункт замовк і не міг зрозуміти, що відбувається.
От коли була сама боротьба, там був один на один, кожен за себе, там важко було хто зрозуміти, хто де.
Потім почали з'ясовувати і бачимо, що вже після цього епізоду боєць намагається вийти на щось схоже на радіостанцію. Ми далі йому вже подаємо сигнал і просимо йому помахати рукою, якщо.
Він взяв в руки радіостанцію. От, я попросив показати рукою. Він, ну, тому що там пошкоджено було засоби зв'язку, він чув, але ми не чули.
Він маше рукою, і ми розуміємо, що це наше. В момент, коли ми розуміємо, що це наше, він виграв цей двобій. Командний пункт був схожий на, знаєте, стадіон якогось типу європейського міста фіналу Ліги чемпіонів.
Як це вийшло? Закінчились БК, кончились гранати, ну і штатна зброя зловила кліна. Ну, немає нічого було, голі руки, блядь. Хлопці ще ведуть бой, а цей підар біля мого колодця, блядь, мій в этот, в мою амбразуру, блядь, тиче автомат, блядь. Ну, не хотілося так безпорадно погибнути.
Я на Жокея дивлюся, а Жокей маслачить ножем. А в мене збоку ще підерський автомат. Він з другої сторони мій і підерський автомат. Він не так стоїть, а лежить. І я тако біля, щоб Жокея не прострелити, тако зверху стріляю, стріляю, не можу попасти. Я думаю, вже такі косой я, ну. А він ножем, ножем, ножем його, квас і квас.
Я ж упал, блядь, на колено сижу, блядь, и слышу, как говорят, я его завалил, блядь, они перекликаются с тем вторым, блядь. И я же говорю, перед глазами вот эти, блядь, все флешбеки, жизнь пролетела, блядь, этот момент, сука, с учения. Вспоминаю, я, говорит, блядь, до последнего, блядь, волчком бы катился, блядь. Вот этот нож выхватываю, блядь, с разворота за дуло хватит. Вот это, помню, вот это охуевшие глаза вот такие, блядь, он хуяк, блядь, я вытягиваю руку и по пальцам ему, чтобы с курка убрал руки, блядь, понял, я же за дуло ж дернул автомат, у меня в броник вот так уперся, блядь. Руку вытянул его по пальцам, блядь, и он отпускает пистолетную рукоять и с приклад двумя руками держит. И начинает вот так крутиться, чтобы выкрутить у меня автомат. И в этот момент, когда он вот на бок повернулся, ну, уже ничем не упирается в землю, я двумя руками за ствол, блядь, поддергиваю его к себе поближе, ну, подтягиваю.
Ну, ты его прям завалил на себя почти.
Не, я его по амбразуре подтянул, блядь, схватил рукой за шкирку, блядь, и начал себе затягивать, а второй рукой хуярю, блядь, ножом.
То, що відео ми.
Понял, я его одной затягиваю, а другой хуярю в пах, там, в жопу, куда попаду, блядь. А потом вот уж он упал сюда в яму, блядь, и схватился меня за руку с ножом, ну, двумя руками, не дает мне уколоть его.
Потім затягає його в середину, затягає зверху. І така там місиво, там така ж сітка тако підскакує, підскакує, і він тут дух-дух. Я такого десь минута, він вилазить. Його, Жокей живий. І він переляканий Жокей прибігає, ну, каже, я його захуярив ножем.
Доложив до рації, що, блядь, того добив, що ми два трьохсотих з напарником, що один цинкує, поховалися від дронів і ждали, блядь, заміну на івак. Ну, я ж його затягував, блядь, за гарячий автомат до себе, блядь, бачиш, я гарячий ствол спалив руки, блядь. І помимо того, що плече теж трошки ранено, бачиш, під мишку. Просто это даже Трач уже сидел, у него тоже хрен, последняя граната. Он выдернул чеку и говорит, я сижу, смотрю, как ты с ним борешься, блядь. А у меня, говорит, последняя граната в руке зажата, и думаю, сейчас либо он меня дострелит, я упаду, она нахуй взорвется, либо ко мне придет, я, ну, с собой заберу, блядь. И просто у нас только один шершень остался со стволами. Мы двое уже все, пиздец. У него тоже эта штатка по пизде пошла.
Що було?
Може йому парацетамол капнуть зараз?
Що було? Що трапилось?
Перестрілка.
Він не говіркий трошки. Я йому ще щось тоді.
Молодой красивий, як тебе звати?
Я?
Його.
А, його? Трач.
Тебе.
Трач. Як тебе звати?
Тебе як звати?
Мене Сергій.
Сергій, дишать тяжело?
Ні.
Не больно?
Больно.
Вообще никакого звука.
Я сварщик, я кажу вам привыкший. Даже к таким. Я б вже проколов і пантенолом би замазав.
Давай, не можна проколоти. Ріж мені
Быстріше заживає. А так заважає.
Або осколку.
І отут десь болить, да?
Да.
Да.
Там хоч кулі нема.
А, ні, я думаю, що це осколок залетів просто.
Кажу, бій вже закінчився, все геть, а він гранату тримає, каже, якщо підер до мене прийде, каже, я разом з ним зірвуся. І він каже до мене, а що робити з нею? Я кажу, кидай.
Я не казав, що робити. Кажу, я чеку вже видірнув, не знаю.
А, що зробити з нею?
Ну, думаю, вже якщо я піду, то разом з ним.
Можете його відключати, він докапався.
Колодца.
Та, блядь. ЗСУшне качество хуй ножницями розріжеш.
Саме це як ми прийшли і нас учили, що вкопуватися, я вкопуватись вчили. Він казав, що на другий раз, каже, я буду палкою бити. І зря, що не бив. Треба бити було палкою, що не спів вкопатися, палкою. Ото би вони відчули, бо якщо там не вкопався, все, ти вже не живий.
Да, Жокей молодець.
Та ви всі молодці, чувак. Ніхуя собі.
Виходячи з характеру дій, ми передбачаємо, що це була група, яка гарно спланувала цей штурм. Вона була підготовлена, чітко знала, де ми знаходимося, яка кількість людей у нас на позиціях, і підготувалась до того, щоб здійснити цей, ну, насправді складний маневр тактичний, та, щоб грамотно проштурмувати.
Високо ймовірно, що це була третя бригада спецпризначення, вона діє в цьому районі. Але, ну, полоненого ми не взяли, то те чучело, що намагалося щось там зробити в рукопашному бою, ну, <laughs> воно нічого не розкаже, тому ми можемо припускати. 100% даних немає, але я думаю, і є факти, що це третя бригада спеціального призначення ГРУ.
Повністю бути впевненим не можна, але за характером дій дуже схоже, що це було так.
Ну, у нас то посерйозніше, по матьорій організація, чим їхня третя бригада. Ну, що там третя бригада? Тут вже стільки тієї третьої бригади на полях там по посадках летить і другі, і не тільки третя, і перша, і 114, і 57. Яка тут тільки не лежить, ну, исход один. Для мене честь, да, там, командувати і служити разом з такими хлопцями, дядьками, які приходять з цивільного життя, звичайних робітничих професій і відпрацьовують як професіонали, яких ми бачимо так, там в фільмах, якісь там, на яких всі рівняються, всі показують, що де-то там еліта, от, ну, у нас.
Ну, оцінка найвища, абсолютний героїзм. Насправді, складно це якось коментувати. Це просто от героїзм, про який дуже рідко говорять в новинах, дуже рідко говорять по телебаченню. І такого героїзму насправді в лавах Збройних сил достатньо для того, щоб про це казати частіше. Зараз у нас вийшло отримати відео. Якби в цій ситуації у нас не було б відео, у нас була б тільки, ну, доповідь солдата. А в цій ситуації, ну, а хто би повірив?
Він герой. Помимо того, що він герой, я вважаю, це буду не вирішувати не я, але, ну, він і достойний нагороду звання Героя України.
Я не думав ні про які героїчні вчинки, я просто хотів жити. Хочу позвонити дружині.
Ні, це так, чуть-чуть чертануло, до пальця обжог. А так, цілий. Нічого сложного нема, так що видихай, успокойся, видихай. Понял?
Ти з ним. Ти з ним і з ким третім був, да?
Ти чо плачеш? А ну прекрати, прекрати плакати.
Це ти, значить, з ними був.
Все добре. Чуєш?
Время.
Дуже достойний чоловік, достойний своєї країни. І країна його достойна.
Не треба здаватися, не опускати руки. Треба щось робити. Та хоч зубами його, блядь, загризти, ну, блядь, не стоять, не ждать, коли він тебе вб'є. Просто треба щось робити. Хлопці, бийтеся до кінця, не опускайте руки.